Родини в мене вже нема. Вони були в, в місті Токмак з початку війни, і потім був прильот ракети. Мене, мене там не було.
Дружина.
Хлопчика звали Андрій, старшу дочку звали Каріна, а молодшу, ну так, моя жінка чомусь захотіла, назвала її Евеліна. Ну, мене поруч не було, я був у Кіровограді. Потім, коли зв'язок пропав, я приїхав до Запоріжжя. Із Запоріжжя намагався через волонтерські служби, через Червоний Хрест зв'язатися з родиною. Давав запити, писав там, ну, вся, всяке, щоб якось зв'язатися з ними, щоб перевести їх до себе. Потім оце ж був прильот ракети, я переїхав до Львова, почав зі Львова також запити давати. І потім до нас приїхала одна там якась служба, яка займається цими ж перевезеннями. І вони мені повідомили про те, що мій будинок зруйнований, і всі, хто в ньому знаходилися, всі загинули.